Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Дербі Мадрида, мадридський Реал у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда Карло Анчелотті приймала мадридський Атлетико Дієго Сімеоне. Бойова нічия один один. На гол Альвареса на тридцять п'ятій хвилині з пенальті відповідає Кіліан Мбаппе своїм забитим м'ячем на п'ятдесятій хвилині матчу. Ну, давайте, друзі, ми про все та поговоримо та по порядку. Реал Мадрид чотири два три один, стартова розстановка у підопічних Карло Анчелотті, Тібо Куртуа у воротах, Аурлієн Чуамені, Рауль Асенсіо, пара центральних захисників, Фран Гарсія, Лукас Васкес по флангах, Федеріко Вальверде, Дані Себальйос, центральні опорні півзахисники, Джуд Беллінгем, центральний атакувальний півзахисник, Вінісіус Джуніор, Родріго по флангах та Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартова розстановка Реала Мадрида. Атлетико Мадрид чотири чотири два, стартова розстановка в Атлетико, Ян Облак у воротах, Кліман Лангле, е, Хіменес пара центральних захисників, Маркос Льоренте, Галан по флангах, Барріос, Родріго де Пауль, Сімеоне Ліно півзахисники, Альварес, Антуан Грізман у нападі. Це стартова розстановка мадридського Атлетико. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, в принципі, такий, знаєте, спокійний початок. Обидві команди не форсували подій, тобто розпочали, в принципі, так, знаєте, обережно. І я не можу сказати, щоб були якісь моменти у мадридського Реала, щоб були якісь моменти в Атлетико Мадрид. Ось пригадується дальній удар Віні повз ворота, ну і так, в принципі, більше де нічого ніде не пригадаєш. Тобто такий спокійний матч, але ось вона, тридцять третя хвилина матчу. Хороша атака в Атлетико Мадрид по лівому флангу, йде подача до штрафного майданчика. Вдається там пробити по воротах футболістам Атлетико, але, але там Орлієн Чуамені. Орлієн Чуамені порушує правило проти Самуеля Ліно, наступає він на ногу бразильцю. Спочатку судді цього не побачили, але потім суддю підкликали до системи відеоповтору для того, щоб передивитися цей момент. І справді, в момент подачі несвідомо, звичайно, що Орлієн Чуамені випадково, але він грає в ногу Самуеля Ліно, і пенальті все-таки був. Суддя призначає пенальті, і ось він шанс для Атлетико Мадрид. Хуліан Альварес, аргентинець, встановлює м'яч, пробиває Альварес, гол! один нуль Атлетико Мадрид на тридцять п'ятій хвилині матчу з пенальті відкриває рахунок у матчі. Ось так ось доволі таки в грі, де в принципі моментів взагалі майже не було, Атлетико знаходить цю можливість. І завдяки пенальті мадридський Атлетико рахунок у матчі відкриває. один нуль Атлетико повів в рахунку. І, в принципі, далі вже Атлетико, в принципі, спокійно дотримав ось, ось цю перевагу мінімальну. В принципі, Атлетико Мадрид дотримав її. Реал, Реал заграв активніше, але створити якусь гостроту мадридський Реал все-таки не зуміг. І в кінці кінців у нас перший тайм завершується, і завершується цей тайм, ну, з перевагою мадридського Атлетико. один нуль Атлетико е, виграє мадридського Реала у першій сорок п'ятій хвилинці. Ось він, другий тайм. Мадридському Реалу ну, потрібно було і справді додавати, додавати в швидкостях, тому що Атлетико Мадрид, до речі, в реальному часі, ось коли вигравав Реала, вийшов взагалі на першу позицію. Тому Реалу потрібно було активізуватися, і Реал активізувався. Дуже здорово Реал розпочинає другий тайм, справді, і ось вона, п'ятдесята хвилина матчу. Реал проводить хорошу атаку. Родріго, Родріго проривається по правому, Родріго виконує простріл, Джуд Беллінгем б'є по воротах, його удар блокує футболіст Атлетико, але м'яч відскакує до Кіліана Мбаппе. Кіліан пробиває гол один один, Кіліан Мбаппе зрівнює рахунок у матчі. Дуже швидко Реал Мадрид відігрується у другому таймі, дуже швидко Реал Мадрид відігрується, Кіліан Мбаппе. Дуже здорово француз зорієнтувався у даному епізоді, пробиває Кіліан без шансів для Яна Облака, один один, дуже швидкий м'яч забиває Реал. І після того, як Реал рахунок зрівняв, Реал на такому емоційному піднесенні став тиснути на оборону Атлетико, і Реал майже, і майже Реал дотиснув. Хороший шанс був у Джуда Беллінгема, коли пішла подача, Джуд Беллінгем пробиває головою, поперечина, рятує Атлетико, добивання все-таки не було. Хоча і справді момент був неймовірний в Реал Мадрида. Вінісіус Джуніор на швидкості дуже здорово пройшов футболіста Атлетико, виконує Віні подачу, Джуд Беллінгем з-під Клемана Лангле пробиває головою і поперечина рятує Атлетико Мадрид. У Атлетико були контрвипади непогані. Ось, і перспективні були контратаки в Атлетико Мадрид. Ось пригадується контратака, коли Маркос Льоренте вже у ролі Асенсіо ну, там прострілював Маркос Льоренте, м'яч влучає в ролі Асенсіо, Рауль е, вже був відзіграний, Марко Асенсіо вже прострілював в район одинадцятиметрової позначки на Альвареса, і в останній мить Фран Гарсія е, підставляє ногу, і Реалу вдається відбитися. В цілому Реалу було більш таких небезпечних шансів, пригадується, що удар Віні, гарматний постріл бразильця, Ян Облак зреагував на цей удар. Тобто Реал тиснув. Тиснув Реал, у Реала були хороші атаки, і справді щастило, щастило десь Атлетико Мадрид, Ян Облак гру вступав. Ще був один шанс, коли була подача, знов-таки, якщо не помиляюсь, Віні подавав, Джуд Беллінгем пробив головою, ні, напевно, це був Дані Себальос. Подавав, пробив головою Джуд Беллінгем прямо в руки, відповідно, Яну Облаку. В Атлетико Мадрид, до речі, вийде Коке, Сьорлот, Ангель Корреа, Маліна, Мондава. Рейнільдо Мондава, Брахім Діас, Лука Модрич, Едуардо Камавінга вийдуть у мадридського Реала. Ось, ну і в кінці кінців Реал намагався виграти, але Атлетико також мав свої непогані перспективні були в атаки в Атлетико. Но в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Бойова нічия на Сантьяго Бернабеу, і в принципі нічия це доволі таки непоганий, я вважаю, сценарій, що для Реалу, що для Атлетико. Друзі, ну якщо, до речі, подивитися саму та статистику, то Реал Атлетико переграв. Атлетико Реал переграв і за ударами, і за володінням м'ячем двадцять три десять удари по воротах, дев'ять один за ударами в площину і свій єдиний удар в площину Альварес пенальті свою нагоду реалізував, шістдесят один тридцять дев'ять відсоток володіння м'ячем і шість один за кутовим. Друзі, ну і по гольовим шансам подивіться, п'ять два, п'ять гольових нагод було у Реала, чотири гольові нагоди упущено в Атлетико, дві гольові нагоди, одна гольова нагода упущена. шістсот шістдесят чотири аж передачі Реала. Ну, справді, величезна перевага Реала за контролем, шістсот сімнадцять передач точними були, дев'яносто два відсотки точність передач, в Атлетико чотириста сорок передач, триста вісімдесят передач в Атлетико Мадрид були точними, вісімдесят шість відсотків точність передач, два один по офсайдах. З двадцяти трьох ударів у Реала дев'ять ударів в площину воріт, сім ударів повз ворота, поперечка Джуда Беллінгема, сім ударів заблокованих було. В Атлетико з десяти ударів одне влучання в площину, і це гол Хуліана Альвареса з пенальті, сім ударів повз ворота, два удари заблокованих. По успішних відборах десять дванадцять, більше їх було в Атлетико Мадрид, але по відсоткам сімдесят шість відсотків Реала, шістдесят три в Атлетико Мадрид. вісім сейвів Яна Облака, жодного сейва Тібо Куртуа, дев'ять двадцять шість по винісі м'яча, десять дев'ять за перехопленнями. І тут Реал Мадрид Атлетико переграє. чотирнадцять тринадцять за порушеннями правилами. Одна жовта картка в Реала, три жовті картки у мадридського Атлетико. Ну, найкраще футболіста матчу, знаєте, друзі, ось когось навіть і важко дає обрати. Ось і справді. Ось справді важко, знаєте, когось обрати. Ну, я би, можливо, обрав би Яна Облака, який, в принципі, врятував свою команду в деяких епізодах, хоча м, признали саме Альвареса найкращого футболіста матчу, хоча і, в принципі, непогано зіграв, я вам хочу сказати, Родріго. Дуже і сп-, і справді саме ось Родріго, да, Кіліан Мбаппе забив, але все розпочало з того, що саме Родріго пройшов по правому флангу, прострілив і, в принципі, гольову передачу, хоча і Родріго не записав, але справді предгольова дія, можна сказати, від Родріго. Джуд Беллінгем пробив, Кіліан добив з другої спроби.
Якщо підводити підсумок цього матчу, в принципі, да, Реал Мадрид був ближче все-таки до перемоги, і по моментах ем, все-таки Реал награв, напевно, на цю перемогу, да? ікс джі, до речі, один кома шістдесят дев'ять в Реала, один кома п'ятдесят чотири в Атлетико Мадрид. Ось. Але Атлетико Мадрид був пенальті. Ну, глобально, да, Реал Мадрид був для перемоги, Реал все-таки більше моментів створив, Реал був ближче до перемоги, але все-таки в Атлетико Мадрид також, друзі, були хороші контратаки. Тобто, в принципі, були деякі контратаки, які Атлетико навіть до ударів по воротах команди Дієго Сімеоне не доводили, хоча, в принципі, атаки були дуже хорошими і, в принципі, можна було витискати з цих контратак максимум. Ось. А так, да, Реал був ближче до перемоги, але в цілому я вважаю, що нічия все-таки рахунок все-таки справедливий. Хороше мадридське дербі ми з вами побачили, дуже хороший футбол, обидві команди грали на перемогу. Ось, і все-таки бойова нічия. Бойова нічия, яка тільки загострила зараз ситуацію в іспанській Ла Лізі. Реал залишається перший, п'ятдесят очок у Реал, Атлетико в будь-якому випадку другим залишається сорок дев'ять очок Атлетико Мадрид. І Барселона третя, у Барселони сорок п'ять очок, але завтра Барселона грає проти Севільї. І уявіть собі, якщо Барселона перемагає, яка ж інтрига просто закручується в Іспанії. Справді, Реал, Атлетико та Барселона будуть з'ясовувати між собою стосунки. Но хто виграє ці перегони, звичайно, що дізнаємося вже в кінці сезону. Я вам дякую, друзі, за увагу. Реал Мадрид, Атлетико Мадрид один один. Можливо, це ще не останнє мадридське дербі. Ймовірно, що, можливо, у Кубку Короля ще зіграють. І також є шанс, якщо Реал Мадрид пройде Сіті, то я вам хочу сказати, є шанси, що Реал також на Атлетико може попасти. Тобто, можливо, друзі, ще це не останнє мадридське дербі. Ось і за останні роки, справді, мадридське дербі дуже-дуже цікаві. Друзі, я вам дякую за увагу. Подивимось, що там воно буде далі. Реал Мадрид, Атлетико Мадрид один один. Сьогодні констатуємо ось такий факт. Друзі, бажаю вам добра, бажаю вам щастя в житті, бережіть себе, усім до побачення, мої любі друзі, усім до нових зустрічей.